Привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні хотіла би порозмовляти на таку тему, як справедливість. А точніше, справедливість у контексті аб'юзивних відносин, у контексті відносин з нарцисом, а також із саме тим, як розірвати ці відносини і чого очікувати потім, чого очікувати в процесі. Я маю на увазі те, що розриваючи відносини з аб'юзером, а саме з людиною, яка має нарцистичний розлад особистості, варто очікувати і навіть бути готовим до того, що ви обов'язково зіткнетеся із несправедливістю. А саме несправедливістю, що я маю на увазі? Оточення цього нарциса, його друзі, знайомі, рідні і взагалі люди, які у тісному з ним контакті, вони вже наперед зманіпульовані, тобто вони вже наперед є його, так би мовити, групою підтримки, а я би назвала це спільниками, тому що нарцис – це насправді злочинець, і всі його дії, вони є злочинними. І взагалі будь-яке насилля – це злочин. І неважливо, чи це насилля доведено, чи жертва може його довести, чи вона зібрала якісь буквально докази, чи ні, це все незаконно і це є злочин. А психологічне насилля, воно насправді не є нічим ліпшим, ніж фізичне, а навпаки, можливо, навіть в якомусь плані і гірше. І воно завдає такої ж шкоди для людей, для людини, як і фізичне насилля. Воно дуже-дуже нищівне і дуже погано впливає. Воно це просто повільно вбиває людину. Психологічне насилля – це невидимий вбивця. І тому ці особи оточення нарциса, вони є його спільниками. І він уже приклав багато роботи, зробив багато роботи, доклав багато зусиль, щоб привернути цих осіб на свою сторону, щоб змінити їхню реальність. Тобто в нього такі методи на такому підсвідомому рівні, що він буквально змінює і маніпулює реальністю людей. І ці особи вже просто апріорі на його стороні, і вони завжди будуть його підтримувати. Можливо, не всі, я не кажу, що це абсолютно всі, але якась значна частина вашого спільного оточення буде мати саме таку поведінку. І дуже, дуже дивно, дуже абсурдно, що ці особи будуть сприймати справжню жертву за агресора, а агресора за жертву. І це ще одна із тактик нарциса, що він виставляє себе вічною жертвою, вічно скривдженим життям, ображеним і особою, з якою завжди хтось несправедливо поводиться. І зазвичай йому в цьому вірять і стають на його сторону. Тим більше він уже майстер маніпуляцій, і йому дуже легко видавати себе за добру і хорошу людину, яка бажає добра. І саме в моєму випадку було так, що дуже близька подруга, так би мовити, нарциса, з яким у мене були відносини, вона навпаки вважала, що це я агресор, це я образила таку хорошу людину, що це я зманіпулювала ним і, як би мовити, примусила його чи як до відносин зі мною. Хоча це само по собі звучить абсурдально, тому що ніхто нікого не може примусити до відносин. Людина, яка вступає в відносини з кимось, це її власний вибір. Але це було мені це пережити і усвідомити, і зрозуміти взагалі було дуже-дуже тяжко. Але варто розуміти, що ці особи також, його оточення, вони мають певні вторинні вигоди із того, що вони підтримують нарциса, що вони, так би мовити, в його групі підтримці, і в них спільна команда, спільна якась організація невеличка, яка працює зі спільною метою, щоб вбити в голову жертві те, що яка вона погана, яка вона несправедлива і як вона ображає бідного нарциса. І ці люди мають певні вигоди із цієї ситуації, але зараз мова не про це, а мова про те, що варто це все розуміти і знати для власного якогось спокою, для того, щоб розуміти ці речі і закрити свої потреби певні у тому, щоб знайти відповіді на ці всі запитання. Бо особисто в мене виникало в голові багато питань, Чому так? Чому ці особи не бачать, чому вони не розуміють, наскільки сильно мені була завдана шкода, і що ця особа чинила насилля, і що люди повинні засудити це, оточення повинно засудити і сказати, що ні, насилля – це погано, що ця людина повинна понести відповідальність за свої вчинки, що її, якщо вже навіть не на законному рівні, то хоча б оточення повинно засудити і підтримати справжню жертву, людину, яка дуже постраждала від рук цього нарциса. Але ні, так не відбулося. І мені особисто знадобився дуже довгий час, щоб хоча б частково з цим змиритися, хоча б зрозуміти це якось і намагатися жити з цим далі. Час від часу з'являється таке почуття, що гострої несправедливості, болю, але я розумію, що я особисто не маю на це впливу, і є речі, на які ми просто не маємо впливу, і справедливість в майбутньому буде відновлена колись в майбутньому, тому що Бог, Він бачить всі ці речі, і якщо від людей можна щось приховати, то від нього не приховаєш, і він, як Бог справедливості, обов'язково її відновить. А поки що ліпше направити ці сили, цю свою енергію на власне відновлення, можливо, навіть коли з'являться такі сили, щоб знайти когось іншого, тобто змінити своє оточення і знайти інших людей, які будуть розуміти вас, які можуть стати вашими друзями, тими, хто буде підтримувати. Для початку це варто би було знайти хорошого психолога, але тільки того, який дійсно розуміється в темі нарцистичного насилля, тому що досвід показує, що не всі психологи є компетентні у цій темі. І варто шукати саме такого, якщо ви вже вирішили звернутися до психолога. А далі направити свою енергію на відбудову власного здоров'я, на відбудову власного життя, і варто змінити таке оточення. І ще один нюанс, що ці люди, які стали спільниками нарциса, які вам не вірять, які сприймають вас як злу людину, як особу, яка навпаки зранила якось цього нарциса, цього агресора, що ці люди, вони насправді ніколи не були вашими справжніми друзями, що вони, можливо, видавали себе за ваших друзів, але вони ними не були, бо так насправді їм навіть не важливо, яка є правда, їм це не настільки важливо, вони зосереджені на своїй користі, вони зосереджені на тому, щоб продовжувати свою діяльність і продовжувати займатися тим, чим вони роблять, тобто підтримувати цю нарцистичну особу. І це просто виявлення таких фальшивих друзів, і це також можна сприймати за якийсь певний бонус, хоча це на перших якихось етапах це справді не видається бонусом, це справді видається тільки якоюсь кривдою і чимось негативним. І дійсно просто потрібно дати собі час, щоб це все прожити, щоб це все обдумати і прийняти. А для цього потрібен дійсно немаленький час і не чекати від себе того, чого ви не можете зробити швидко. Тому що це взагалі неможливо зробити дуже швидко. Але проходить час, і біль дійсно стає слабшою, і дійсно ці всі речі відходять трішки на другий план. Ось так. Такі були мої думки на сьогодні. Я не знаю, якщо у вас будуть якісь запитання, можливо, вони у вас появляться, то можете написати мені їх у коментарях. Або, можливо, у вас будуть якісь ідеї, про що ви би хотіли послухати наступного разу, на яку тему. Тому я би могла відповісти на ці ваші питання. Ще один момент. Я розумію, що я не є якимось блогером, і в мене так висловлюватись моя мова не ідеальна. Я намагаюся виправити якось більш плавніше говорити, але поки у мене не дуже добре так виходить, тому я вибачаюсь за неідеальність моєї мови. І надіюся, ця інформація комусь буде доречною, буде корисною, а ми з вами побачимося уже наступного разу. До зустрічі!